У нас в наявності Ford Flex дві тисячі дев'ятнадцятого року, максимальна комплектація Limited. Це комфортний сімейний позашляховик з третім рядом сидінь, шість циліндрів, три з половиною літра, класичний атмосферний двигун. Тут передній привод, оптика лінзована, туманки, два комплекта гуми, є оригінальні диски, безключовий доступ. Шикарний автомобіль з пробігом сто двадцять дві тисячі кілометрів. Безключовий, кодовий замок, світлий шкіряний салон з електропакетом, педалі регулюються, шкіряний мультируль, сідушки передні гріються, клімат трьохзонний, акустика Sony, автомат, стан салону шикарний. Місця на задньому ряду багато, є третій ряд сидінь, де також з комфортом буде сидіти і дорослим, і підліткам, а особливо дітям. І при тому, при всьому, місця в багажнику у нас буде достатньо, навіть при розкладеному третьому ряду. Сюди без проблем поміститься як дорожня сумка, так і рюкзаки. Шикарний апарат, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять, саме тут вона стоїть. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Можлива перевірка даного авто на будь-якому С Т О в межах Києва. Думаю, вам ця машина сподобається своїм комфортом і зовнішнім виглядом.